Вітаємо усіх слухачів на Радіо П.О.Р.Ш. Це програма Music Ground. І сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко.
І сьогодні в нас в гостях неймовірна, чарівна, молода юна співачка, яка виступає під псевдонімом YALLA. І ми раді сьогодні тебе вітати. Привіт.
Привіт.
Як настрій?
У мене все добре, а ви як?
Теж чудово.
Ну, в принципі, терпимо.
<laughs> Та класно, класно все.
<laughs> Скажем так, да. Ознайомлю одразу з нашими правилами. Вони насправді не складні. Інтерв'ю проходить в три блоки. Перше, ми говоримо про дитинство. В другому блоці ми говоримо про твою діяльність на зараз, і в третьому вже поспілкуємось про плани, мрії, ну і ось таке все. Добре?
Добре.
Супер. Тоді, розпочинаючи з дитинства, взагалі, як починався шлях, да, таке типове питання для всіх співаків, коли починала співати, з якого віку, коли тебе це зацікавило?
Я співаю вже з 5 років, наразі мені 16.
Нічого собі.
Уявляєш, вже 11 років людина займається співом.
Класно.
Перед співом я займалася танцями, але я вирішила спробувати сферу вокалу, і мене мама відправила до музичної школи.
Примусово?
Ну, ні. Ну, я хотіла просто спробувати, але потім буде вже друга частина інтерв'ю, я розповім все.
Ага.
Дивись, ти займалась танцями. Тобі танці допомагають зараз в твоїй вокальній кар'єрі? Чи не?
Так, зараз я займаюся танцями.
Ну, слухай, це ж потрібно, коли виступаєш, ставити, ну, звісно, це ж артистична діяльність.
Ну, і танцювати, і співати? Нічого собі.
Слухай, взагалі про хобі, да, в дитинстві? От наскільки широко от ти любила займатися різними справами, що тобі подобалось, можливо, чогось тебе там примушували на щось ходити, а ти можеш цим поділитись?
Я завжди хотіла щось пробувати новеньке, я займалася фортепіано, вокал, танці, малювання, ну і підготовка там до школи, і репетитори. Але мені часто ось я починаю займатися, через деякий час мені це просто набридає. Але мама мені каже: ходи.
Мені дізнатися тепер дуже цікаво, який хто ти по знаку зодіака.
Діва.
О,
Слухай, взагалі стабільний знак. У нас Аня Діва, вона знає, чим займатися.
так, Аня Діва.
Це я от Терези в мене, знаєш, таке буває.
І я Терези взагалі-то.
А, ти ж теж Терези. Ну, це ми отакі, коротше, ну, це нормально. Ну, але насправді дуже цікаво. Окей, цими всіми хобі ти займалась паралельно, чи це такі були перехідні періоди з одного в інше?
Ні, паралельно.
А, тобто це ще все одночасно майже.
Так.
Я б не витримав.
Ого, <laughs> як ти витримала так?
Та зараз, можна сказати, навпаки, що важче. У мене йдуть концерти. Ну, тобто, в мене на першому місці завжди вокал.
Угу.
А ще я в 11 класі, у мене підготовка до екзаменів, а ще треба вступати. Плюс в мене фортепіано, вокал, кросфіт, ММА,
Нічого собі.
танці.
Ти уявляєш, просто...
Як тобі вдається це? Ти відпочиваєш?
Так, я сплю.
О, клас!
Це, розумієш, це той приклад співачки, яка може заспівати і скрутити голову хейтеру, якщо, <laughs> паси Боже, йому щось не сподобається в пісні.
Так.
Ну, це дуже класно, насправді. Хто був, так скажем, твоїм першим натхненням в музиці, першим, можливо, якимось, да, кумир якийсь там?
Можливо, рівнялась на когось в дитинстві.
В дитинстві я дуже полюбляла гурт The Hardkiss, Юлію Саніну. Я й зараз її дуже сильно люблю. А я, мабуть, всі пісні її переспівала. Мені дуже подобається її голос, її тембр і самі пісні, ось саме цей стиль рок. Я дуже полюбляю рок.
Угу. До речі, про стиль хотілося б поспілкуватись трошки більше. Да, взагалі, чи це єдиний стиль, який тобі подобається, чи в тобі якісь експериментальні, можливо, подобаються? Тому що в рокі, наскільки знаю, також є різні експериментальні стилі, там поєднані, там з R&B навіть буває. Тобто, які стилі тобі більше до душі, окрім його?
Ну, я дуже сильно люблю рок і поп-рок. Ось це моя любов.
Угу. А особисто ти можеш, так скажемо, віднести свої пісні до цього стилю?
Так, я співаю в стилі поп-рок.
Угу. Окей, тоді наступне питання. Якісь улюблені спогади, які пов'язують, от, знаєш, з дитинства тебе от з музикою, можливо, там, знаєш, хтось там розповідає, що мама співала колискові в дитинстві, <laughs> і так ось це прививало таку любов до музики.
Да, чому з'явилась така любов? Що стало такою останньою краплею, так?
Чи мама, можливо, тобі перед сном рок співала, коли ти засинала?
Ні, в мене зовсім не таке. Я вже казала, що я ходила на танці, і вони мені набридли, і я вирішила, мабуть, піти на вокал, тому що вже не знала, куди йти.
Угу. Просто треба було навіть далі, да,
Да-да-да.
Ну, так.
прогресувати.
Так, і це було моє правильне рішення піти на вокал.
Ну, і батьки тебе підтримали.
Так, звісно.
А зараз підтримують? Чи кажуть, що <laughs> переставай, потрібно займатися серйозними справами, йди отримай освіту економіста.
Так. Ні, мене батьки дуже сильно підтримують, це моя головна, найголовніша підтримка.
Угу.
Клас.
Ну, трошечки будемо обережненько, да, підходити до теми музики. Вже хочеться, от ми знаємо, що в тебе нещодавно вийшла пісня, і ми вже, звісно, з нею ознайомилися.
Звичайно.
Можеш описати цю пісню трьома словами?
Угу. Так, давайте драйв, перше, друге – біль,
Так.
Угу.
і третє, давайте, любов.
Угу.
Угу.
Супер. Я думаю, що ці три слова якраз чітко дають розуміння про те, яка це пісня і про що вона буде.
Так.
Аделін, пропоную тобі, як дівчинці, як, знаєш, справжня жінка жінці задати питання, тому що я трішки не шарю в цій темі, тому я поки що поспостерігаю за вами, ну і задам, можливо, якісь додаткові питання по ходу.
Так. Поспостерігай. Так. Твої пісні – це голос сучасних дівчат. Я читала, ти так це розповідала. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чому важливо через творчість показувати дівчатам-підліткам, можливо, не тільки підліткам, про ось такі от реалії, про такі ситуації, які ти описуєш у своїх піснях, у своїй творчості?
Ну, по-перше, майже у кожного в житті буває не дуже щасливе кохання. А друге, це майже всі люди слухають музику. І через музику, через пісні люди відчувають цей біль. Деякі люди слухають її, щоб заспокоїтись. Ну, а деякі люди просто, щоб потанцювати. Але все одно музика для кожного це, можна сказати, як свій дім. Тому через музику я люблю передавати всі ці почуття, які я відчувала і які відчувають дівчата. І я хочу просто, щоб вони розуміли, що не треба здаватися, що вони найкращі, що ми у себе єдині.
А от твої пісні, вони засновані на реальних подіях? Це твої історії, чи це не твоє, не про тебе?
Ну тут таке питання для мене завжди, мені його завжди задають, але воно для мене важке, тому що деяке це прям правдиве про мене, а деяке ні.
Угу.
Мені просто, да, цікаво, так як трек, да, про останній онлайн, про також ось так абстрактно, да, завуальовано про кохання і про соціальні мережі, так, тобто, ну, да, про сучасний світ, про сучасний вид кохання. Взагалі, чи віриш ти, це так, просто таке питання, знаєш, чи віриш ти там в, наприклад, кохання там на відстані, коли там ви виключно, наприклад, переписуєтесь, там тільки зізвонюєтесь, але ви там з людиною не бачитесь, от твоя думка твоя суб'єктивна.
Ні.
Не віриш, так?
Чому?
Тому що це дуже важко. Так, головне в стосунках – це довіра, але не у кожного вона є. І це, я вважаю, я знаю, що це дуже важко.
Тобто, все ж таки, фізична ось ця присутність людини поруч для тебе от особливо, да, така важлива складова, щоб стосунки, ну, абсолютно нормально існували.
Звісно, ну, це ж я кажу чисто, що я думаю, так.
Ну, суб'єктивно, да, це твоя думка, розумію, да. Добре, тоді також питання про цю пісню взагалі, да, те, що ти передала посил там не здаватися, класно. Що, на твою думку, в цій пісні знаходять чоловіки? Ну, чоловіча така, скажімо, аудиторія.
Ну, мені здається, що чоловікам потрібно слухати такі пісні, <laughs>
Ну, я вже виконав це, тому все нормально. Я якби слухняний.
Молодець, Артур.
щоб вони розуміли, що не треба боляче робити дівчатам, щоб вчилися на помилках, і щоб, як це сказати, ну, я вже сказала, щоб вони не робили боляче дівчатам, щоб вони прислухалися і робили все тільки найкраще.
Робота над помилками. <laughs> Така собі.
Ну, слухай, ну, я тобі скажу так, дійсно, коли ми слухаємо якісь пісні, це саме ті пісні, в яких ми знаходимо себе, там, де ми знаходимо свої почуття. Да? От коли ми відкриваємо будь-який трек і ми його слухаємо, ми зациклюємося на якихось строчках, і, до речі, от також до тебе буде подібне питання, да? Яка строчка із цієї пісні тобі, так скажемо, найближче до душі? От в будь-якій пісні, я знаю, є, знаєш, така улюблена строчка.
Яка чіпляє, йокає.
Чіпляє, да, от, і от хочеться от постійно, знаєш, згадуєш в тебе асоціації десь цю пісню саме через цю строчку. Якась строчка конкретно для тебе така найтепліша?
Так, мені дуже подобається строчка «Ти подивився на мій світ і закриваєш штори, не додивився до кінця, не взнав фінал історії».
Вау.
Клас.
А скажи, а ти сама пишеш текста для пісень, чи в тебе є помічники, там, чи ти купуєш пісні?
У мене є пісні, які я писала сама, тексти.
Угу.
Але зараз в мене дуже велика команда, і в цій команді мій музичний продюсер Дмитро Сисоєв і автор самих текстів пісень Євген Запотєєв.
Угу. Угу. А взагалі, скільки в команді людей? Ну, так, хоча б приблизно.
Людей 12.
Нічого собі.
Ну, а тепер також питання, да, як от зібрали таку велику команду і де ви один одного <laughs> знайшли?
Ну, зрозуміло, що в мене з неба не впала ця команда, ми її шукали і, звісно, ну, шукали хороших людей, з якими мені буде класно спілкуватися, яким я буду подобатися, а вони мені будуть подобатися. З Дмитром, з моїм музичним продюсером, ми познайомились на одному з конкурсів у Дніпрі. Він судив. І ось після цього конкурсу він побачив мене, я його, і ми почали співпрацювати.
Угу.
І у Дмитра є своя команда, і ця команда ще й ну, як підходить і для мене.
Угу. Ну, тобто, такі, так скажемо, зловили такий вайб, да, тобто спільний, і такі все, коротше, нам подобається працювати, будемо далі, да?
Так. Так.
Так, у мене є ще запитання. Твій останній альбом, і в ньому є чимало треків, які пов'язані між собою тематикою. І ми з Артуром, прослухавши все, хочемо спитати, чи пов'язані між собою, чи це цільна історія, чи є між ними якась ниточка, чи це просто окремі треки.
Ну, така ниточка є. Це не окремі треки. Я ж співаю про про нещасливе кохання.
Угу.
І в моєму альбомі є пісні такі, як «Збрехав», «Ти і я», «Останній онлайн», «Дура». Так.
До речі, от також цікаве питання. На твою думку, ти будеш продовжувати писати на цю тематику? Ти будеш чітко притримуватися от однієї такої, да, лінії того, що ти пишеш там про якісь там болючі кохання, переживання, чи все ж таки є вже якісь всередині почуття і бажання написати щось протилежне, можливо, про щось радісне таке, да, ну, про щасливе кохання, можливо, якийсь хеппі-енд, ну, просто цікаво, типу, от суб'єктивно, знову ж таки.
Про щасливе кохання, так.
Я більш склоняюся до теми нещасливе кохання, тому що це болюча тема для всіх. І особисто я слухаю пісні, ну, не з хеппі-ендом. Але я буду продовжувати в цьому стилі писати пісні, але я хочу ще пісню з тематикою про Україну.
О, це цікаво.
Угу.
До речі, ми також знаємо там про благодійну діяльність, ми трішки вже ознайомилися, ну, про це ми поговоримо в третьому блоці питань.
Так. Так, ми знаємо, що ти ведеш дуже активну концертну діяльність, але хочеться запитати про твій перший виступ, перший концерт, як це було, чи було страшно, чи переймалася ти, і де це було взагалі? Розкажи, будь ласка.
Це ви питаєте про мій перший сольний концерт, так?
Угу.
Це відбулося 11 грудня в Attic Space в Києві. Це було дуже хвилююче, мені було дуже страшно, але виступ пройшов на ура. Було все дуже круто.
Клас. А який в тебе був перший виступ взагалі? Можливо, в школі, там, в садочку, коли ти вперше виступила на сцені?
Мабуть, це коли я ще ходила на танці, ну, в дитинстві. І це я з групою там танцювала східні танці.
Клас. А можливо, в тебе є якісь ритуали перед початком концерту, щоб не хвилюватися?
Знаєте, перед концертом я люблю посваритися зі своєю мамою.
О, клас!
Чому?
Оце то так нестандартна відповідь. Перший раз таке чую.
Так.
Від багатьох артистів я багато чув, але такого я не чув. Як тобі це допомагає класно виступити? Ти зі злості виходиш на сцену з мікрофоном, типу, я зараз їй докажу, вона побачить, що на що я здатна, так?
Ну, типу, так.
Чи як це відбувається?
Ну, так просто само якось відбувається. Я дуже нервую, мама нервує, і ми дві діви.
Угу. І ви нервуєте.
А, ну все зрозуміло, так.
А, з цього треба було починати, в принципі.
А так, взагалі, ну, якщо це не враховувати, я люблю посидіти в наушниках, послухати пісні, розслабити себе.
Угу.
Люблю пожартувати.
Ну і все.
Ну, така перезагрузочка, да? Тобто ти собі даєш такий момент перезавантаження, і потім на сцену виходиш як вже
Ну так.
Так.
на новому такому подиху, да? Тобто і це тобі допомагає.
Угу.
Таке ще питання, да? От зараз, наскільки ми ж знаємо, ти ще навчаєшся в школі, да? Там скоро там момент буде вступу і так далі. Взагалі, як однокласники, друзі, знайомі відреагували на те, що ти почала писати пісні, коли ти почала дропати перші пісні, да? Яка була реакція? Підтримали, чи захейтили, чи от як от?
Чесно кажучи, про це я не дуже люблю спілкуватися, тому що я тільки з двома людьми спілкуюся зі своєї школи.
Угу.
Мене ніхто не підтримав, крім моїх батьків. Всі не вірили в це. Але зараз деякі, навпаки, починають зі мною спілкуватися, а мені просто вже не хочеться з ними спілкуватися.
Ти просто задаєш питання, де ви всі були, коли я була ніким? Ну, типу, це база, класика, я тобі скажу також особисто від себе.
Так.
У мене, ну, також є дуже багато своїх власних написаних пісень, я також і виступав, і займався медіа цим всім, і в мене була абсолютно точно така історія.
Класно.
Писав треки, да, потім ходили, стібалися, включали на колонках на всіх коридорах пісні і угорали, типу, ну, а потім з часом дзвонять і кажуть, а можна ми запишемо в тебе пісню або приїдемо до тебе на інтерв'ю. Тому, знаєш,
Але ти молодчинка, що ти продовжила. І...
да, це саме класне, що ти не опустила руки.
Так.
Це
Дякую.
Це класно, так.
прямо от ця мотивація, це дійсно показник, знаєш, такої сили характеру, що люди якось так, знаєш, негативно реагують на творчість, да, і сміються завжди, але, ну, їх вистачає в будь-якій сфері, знаєш, це не тільки в медіа.
Угу.
Просто коли ти заявляєш про себе, дуже багато людей, сіра маса, стадо, яка...
Так, є таке.
Да. Але поговоримо трішки про хороше.
<laughs> Про хороше.
Вже майже закінчився 24-й рік, і от-от вже там наступить 25-й. Які твої очікування від 25-го року?
Дуже багато планів. Хочу... Не, ну, я хочу, і, звісно, це буде. Будуть багато благодійних творчих концертів. Їх планується дуже багато на 25-й рік. Випуск нових пісень. Це головне. І, звісно, хочеться якнайскоріше відтворити свою мрію. Це заспівати дует з Артемом Півоваровим.
Клас.
О, оце непогана, до речі, мрія. Він останній раз, де я його бачив, це він ж їздив на виступ на бій Усика і
Так.
Угу.
виступав з піснею, тому, ну, дійсно, медійна класна особистість Артем Пивоваров. Ну, я думаю, що, в принципі, немає нічого неможливого.
Угу.
Тобто, 25-й рік скоро почнеться, а Артемка приїде з виступу і, в принципі, <laughs> можна буде вам скооперуватися.
Так.
Ми знаємо, що ти займаєшся благодійністю, ти щойно нам про це нагадала.
Угу.
Ми знаємо, що ти організаторка навіть декількох благодійних заходів. Можеш розказати більше про це і що тебе мотивує, що тобі дає силу, натхнення цим займатися?
Ну, що мене мотивує? У нас зараз в країні не хітова ситуація, у нас війна. І, звісно, мені дуже хочеться підтримати наших захисників, захисниць, тому що вони для нас все, вони дають нам життя. І тому, звісно, я їх підтримую. Це зараз, можна сказати, саме головне. Ось. А плюс до цього всього я люблю співати, і чому б не поєднати це і не зробити концерт?
Угу.
Клас.
Взагалі, от давала концерти, да, там, можливо, для військових, там, такого плану?
Так, у мене були виступи там, де я співала саме для військових.
Угу. А от що відчувала в той момент?
Дуже хотілося плакати.
Угу. Чи є в тебе мрія, яка здається неможливою, неосяжною, але ти хочеш її реалізувати? З Пивоваровим це реально, то таке, то зараз там пару дзвоночків, все рішимо.
Все так.
<laughs> А от саме така, знаєш, що якась неймовірно масштабна мрія.
Ну, така прям масштабна мрія – це виступити зі своїм сольним концертом в Палаці спорту.
О.
О, клас.
Зібрати, так скажемо, там тисячі людей, це прям...
Ми прийдемо. <laughs>
<laughs> Хто сказав, що нам квитки дістануться?
Ну, ми самі прийдемо.
Ну, це якщо ми встигнемо їх купити.
То встигнете для вас, дам <laughs> білет.
Ну, бачиш, як ми зв'язки напрацьовуємо.
Ну, бач, не дарма ми тут <laughs> працюємо так.
Ну. <laughs> Да, і також цікаво от мене особисте таке питання. Чи хотіла б ти експериментувати зі стилями, поєднувати стилі, ну, музики саме? Тобто в тебе от зараз є певний стиль, да, певна тематика, і цікаво, чи буде, наприклад, там в наступному році, можливо, там, чи в якомусь там найближчому періоді експериментальні якісь події відбуватися.
Ну, чесно кажучи, я не дуже хочу робити такі прям експерименти, тому що я вже казала, що мій стиль – це рок-поп-рок.
Угу. Поп-рок, так, пам'ятаю.
Угу. Але б, ну, я б залишалася в цьому стилі, але можна, звісно, можна спробувати якийсь інший.
Угу.
Але, ну, я кажу, це прям для мене любов. Рок-поп-рок.
Це класно, що ти знайшла свою нішу, свій жанр і Молодець.
Да, тому що дуже багато артистів, знаєш, випускають пісню, тобі вона наче подобається, потім артист випускає зовсім іншого формату пісню, ти такий,
Угу.
Угу.
господи, я не на це підписувався, <laughs> типу.
Як так? Як так?
Да, але дійсно, коли ти гнеш свою лінію, да, ти чітко знаєш ось цю таку доріжку, да, по якій чітко ти йдеш, не повертаючи ні праворуч, ні ліворуч, то, в принципі, люди так і досягають результату. Що ж, тепер вже, ну, будемо підходити трішки до кінця, да, і хочеться, щоб ти передала якісь поради для слухачів, для своїх якихось слухачів, для наших також слухачів, для людей, можливо, які щось знайдуть своє в твоїх піснях, для людей, можливо, для яких, можливо, ти станеш прикладом, і вони, послухаючи твою пісню, напишуть власну пісню. Тобто таке ж теж можливо.
Але твої пісні – це як подруга. Ти послухала, от я послухала, я начебто поговорила з подругою і якесь так полегшення.
Ну, як поговорила?
Ну, послухала, вислухала.
<laughs> Вислухала подругу.
Не знаю, мені таке йокає дуже сильно. Я думаю, що в тебе багато слухачок, які сприймають тебе як подруга, яка ділиться найвідвертішим, тим, що болить.
Так, ось це мені дуже приємно чути. Я хочу побажати всім: мрійте, ваші мрії завжди будуть збуватися. Любіть, кохайте, і у вас все буде добре, і ніколи не здавайтеся. Ви у себе одні єдині. І, звісно, всім нам мирного неба над головою.
Чудові побажання.
Клас.
Ми тобі дуже вдячні. Дякуємо тобі, що ти до нас приїхала, завітала, поділилася своїми розповідями і мріями. І, знаєш, так скажем, відкрила себе. Ми тепер дізналися, да, от не тільки те, що ти пишеш і як ми чуємо це в піснях, а познайомились з тобою особисто, і тепер хоч знаємо, як, так скажем, за кадром, да, це все виглядає. Друзі, я нагадую, що це була програма Music Ground. З вами сьогодні були ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко.
І також у нас в гостях була чудова юна співачка, якій ми також особисто від себе і від Радіо П.О.Р.Ш бажаємо успіху, проквітань, такого, знаєш, творчого натхнення, щоб 25-й рік приніс тобі неймовірні емоції, щоб здійснив хоча б частину твоїх мрій вже от в наступному році.
Дякую.
І зустрінемося у Палаці спорту.
Звісно.
Обов'язково.
Да, друзі, слухайте українське, слухайте Радіо П.О.Р.Ш. Всім гарного дня.